Безсовісні ви! І депутати так самісінько. Ви не хочете, ви нічого не хочете. Ми вас зібрали для того, щоб ви, щоб ви відкликали оте, оте, що ви передали.
Це неправда, це неправда.
Мешканці Дівичків уже давно такого стресу не переживали. В людей піднімається тиск, температура і ледь не віднімається мова. Усе після того, як вони дізналися, що сільські депутати тишком-нишком вирішили виселити дітей з місцевого садочка, а саму будівлю віддати тутешньому, так би мовити, ресторатору.
Вибачте за слово, генделиків нам в селі достатньо. У нас садочок прекрасний, з прекрасним ремонтом, вікна енергозберігаючі, замінили підлогу, замінили сантехніку. Будівля в прекрасному стані, в якій мають е, займатися дітки.
Я тут працювала, гребла, замітала, все робила, красили. На ту кришу вилазила, красила, лично я. <laughs> Да.
Причину такого дивного рішення самі депутати вважають очевидною.
Особисто я цієї заяви не бачив.
В садочку немає опалення, тому вони проголосували за підселення малюків до школи.
Якщо вона є, вона...
Там, мовляв, є всі умови для безтурботного життя малечі.
Ну, в зв'язку із економією коштів, я так розумію.
Хтось взагалі підняв питання про опалення дитячого садочку чи одразу про переведення?
Питання піднімалося, я ж говорю, що район, з району приїхали спеціалісти, подивилися і озвучили таку суму. Тепер говорять триста тисяч, ну тоді, по-моєму, більша сума була. Сказали, що це для районного бюджету непідйомна сума.
Згідно з відселенням, навіть директорка дитячого садочка Лариса Матюк запевняє, що в них проблем по горло. Мовляв, не дивіться на пластикові вікна, гарний ремонт і прекрасний ігровий майданчик. Дітям потрібно терміново переїжджати, бо у ванній кімнаті протікає кран. А ще, не повірите, треба побілити стелю.
Хто нам дасть кошти, щоб побілити? Нас отколупується, зараз упаде стеля. Там і там. Ось отколупується. В музичному залі квадрати повідклеювалися. Ми щороку приходимо, їх приклеїмо. Де ми беремо гроші? Я беру свої гроші. І кран треба поміняти.
Воно й не дивно, по-іншому Лариса Матюк сказати не могла, бо вона дружина сільського голови.
Він говорить, що так вигідніше.
На сесії вирішено було питання, щоб його перевести в школу, і депутати, всі присутні депутати одноголосно проголосували, тому що прозвучало м, е, так, що однозначно тут садочка не буде. І всі депутати, м, ми за те, щоб садочок був і наші діти не були на вулиці, то якщо його не будь тут, то звичайно, що ми згодні були за те, щоб в школі були.
Опалення в дитсадку не працювало і раніше. Зазвичай на зиму його просто закривали. До міцних холодів малих обігрівають електричними радіаторами. Як ваші справи? Не мерзнете? Чи мерзнете?
Пока ні.
Батьки бачать простий вихід із ситуації – встановити у садочку електрокотел. Його вартість близько тринадцяти тисяч гривень. Це аж ніяк не нараховані невідомими спеціалістами космічні суми.
Дешевше буде дійсно тут зробити опалення, протягти скрізь труби, поставити той котел чи що це, і хай воно отоплюється. Діти звикли до цього садочка.
Та кого хвилюють бажання сільських дітей? Аби дітки не мерзли, турботливі чиновники про них вже подбали. Цієї зими вони планують перемістити дитячий садочок до школи. Єдина проблема – не встигли підготуватися. Ось це, наприклад, дитячий майданчик. А ось це окремий вхід до садочку. На фоні цього індустріального пейзажу нас зустрічає директорка школи. Вона радо розкриває свої обійми малюкам. Парадокс, але для цього на рахунки школи сільрада вже перевела сто п'ятдесят тисяч гривень, яких нібито немає на облаштування опалення в дитсадку.
Треба поміняти вікна в двох класах, які зробити каналізацію, окремо туалет для дітей, перегородку, щоб відокремити повністю дитячий садочок від школи.
Ага, тобто каналізація має бути ще.
Да, і зробити вхід красивий, дитячий майданчик, та, і забор.
Тобто це все в... А ще зробити звукоізоляцію стін, аби малечі не заважали спати дзвінки на урок і галас на перервах. Самих спальних місць також немає, як і окремого харчоблоку. Навіть туалет доведеться облаштувати в нинішній кімнаті завгоспа.
Це у нас завгосп раніше тут був, тут таке все зберігається у нас.
Поки що там ремонт. Тобто тут немає взагалі...
Да.
Це тут буде туалет?
Туалет, моєчна, там, прачечна поставлять.
Тобто каналізацію сюди треба окремо ще?
Сюди будуть окремо, так.
Особливий цинізм у тому, що чиновники і вихователі радо готові здихатися дітей, переселивши їх у непристосовані приміщення. Який у цьому сенс? Гроші, адже можна вигідно здати в оренду охайну будівлю дитсадка з пластиковими вікнами, свіжим ремонтом і величезною територією. Відкрити в садочку бар хоч завтра готова ось ця жінка. Вона місцева рестораторка, і це саме їй запропонували прокрутити вигідну оборудку.
Нам запропонували, ми погодилися, щоб зробити там блок харчування, щоб зробити там, ну, якби, випічку, тому що ми печемо і біляшик, зробити для населення заклад, якого там немає відбуття торжеств, ритуальних послуг. От в якому плані ми запропонували свої послуги.
Ми всі бажаємо вам добра, щастя і тепла, нехай ніколи не впаде сльозинка.